Привіт-привіт, малеча! Ну як? Ви готові сьогодні слухати казочку про котика Маркіза? Якщо так, то сідайте зручненько, і ми вже розпочинаємо. В одному дуже красивому місті, а саме у місті Львові, на дуже красивій вулиці Богдана Хмельницького, жила собі дуже старенька пані Марічка. Вона була достатньо заможна пані, все мало що хотіла, окрім родини і дітей. І єдиною родиною для неї був її улюбленець кіт Маркіз. Він був середнього віку кіт, який дуже полюбляв гратись. Пані Марічка так сильно його любила, що навіть дозволяла спати йому з нею на її величезному ліжку. Купляла йому найкращу їжу, одяг. Одним словом, кіт Маркіз жив як справжній маркіз. Але, на превеликий жаль, пані Марічка раптово померла, адже була вже достатньо старенька, і оскільки родичів у неї не було, то все її майно пішло на користь країни. А як ви думаєте, дітки, що могло далі трапитись із Маркізом? Цікаво? Зараз я вам розповім. Отже, одного дня до квартири пані Марічки прийшли якісь люди. Одні почали збирати речі, інші щось писати, а ще двоє взагалі принесли якийсь спеціальний будиночок для котів. Його ще називають переноскою. І хотіли були помістити туди Маркіза, але він швидко зреагував і відскочив. Спочатку він, звісно, злякався від побаченого, адже не розумів, що відбувається, чому його Маркіза хочуть схопити і помістити невідомо у що, і куди ж поділась його хазяйка, яка б мала його захистити. А як ви думаєте, дітки, що ж зробив далі Маркіз? Він із переляку просто швидко вискочив через відкрите віконце у кімнаті на вулицю. Добре, що вони жили на другому поверсі, і Маркіз, коли стрибав, не дуже забився. Ось так і розпочалось вуличне життя нашого Маркіза. Опинившись на вулиці, він подумав, що було б добре десь ненадовго сховатись, а потім повернутись додому, адже, можливо, хазяйка повернеться, і все буде добре. Він почав міркувати, як знову буде їсти свої смаколики, гратися у іграшки, а потім залізе до хазяйки у ліжко і буде спати. І от, нарешті, коли настав вечір, він пішов додому, але по дорозі йому трішки не пощастило.
Його перестріла банда вуличних котів. Вони були дуже брудні і смердючі, адже весь час мусили шукати собі їжу по смітниках і спати на теплих трубах у підвалах будинків. Маркіз страшенно перелякався, адже він ніколи не бачив таких котів і взагалі знав про вулицю лише з другого поверху свого балкона. Вони його спочатку обступили, а потім один з них, який був головний, почав з ним розмовляти. «Здоров був, красунчик! Мене звати Хвалько Крутий Хвіст, а це моя банда котів, вуличні пухнастики. Ми живемо на цій вулиці. Не бійся нас, ми не дуже злі. Ми тут лише ловимо мишей і кажанів. А ти хто такий і звідки? Чому ми не бачили тебе тут раніше?» Маркізу після представлення Хвалька стало трошки легше, адже він спочатку не знав, як себе поводити у такій ситуації. І він відповів наступне: «Привіт, Хвалько і банда! Мене звати Маркіз, і я мешкаю он на тому балконі. А опинився я тут, тому що мене намагалися зловити у квартирі у якийсь дивний будинок». Потім один кіт з банди перепитав його.
«Привіт, Маркіз. Мене звати Артур Підбите Око. А скажи-но, чи не маленький і сіренький був той будиночок?»
«Так, маленький і сіренький», – відповів Маркіз.
«О, друже, я здогадуюсь, що могло у тебе трапитись. Швидше за все, тебе хотіли забрати до притулку. Мене так само хотіли, коли моєї хазяйки не стало».
«Та ні», – відповів Маркіз. «Швидше за все, то були грабіжники. Я колись бачив про них у кіно, яке дивилась моя хазяйка. Треба піти і перевірити». І банда запропонувала піти з ним. Вони всі разом прийшли до балкону, де мешкав Маркіз, і, роздивившись, побачили, що всі вікна були міцно закриті і ніде нічого не світилось. А що ж було далі, я вам розповім вже наступного разу. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!